Вітаю всіх учасників онлайн і офлайн. І сьогодні говорили в першій частині про те, що форум є для кожного з вас. І мені здається, ми сьогодні і будемо багато плакати і сміятися, тому що цей форум – це простір і, певно, простір підтримки один одного і простір зцілення якоюсь мірою. Бо люди потребують людей. І нам дуже багато потрібно виговоритися і розказати один одному. А зараз про те, як наші діти бачать той досвід, який вони переживають сьогодні. А далі будемо говорити, що з цим робити. Дайте презентацію. Допоможіть зі звуком, прошу. Так часто буває, коли ти перенагрітий енергією. У мене зазвичай ліхтар, який падає, або не працює щось з екранами. Спробуємо ще раз, бо зараз мене вже оплесками будуть проводжати зі сцени.
Хоч ми зараз у різних світах, я пам'ятаю, що мій тримається завдяки тобі. Дякуємо тобі.
Це фортеця моя.
Це щось незламне.
Моя родина.
Для меня Украина – это дом. Это дом. Мова. Жовто-блакитна.
Для мене Україна – це земля, яку захищав мій батько.
Це військовий. Для мене герой тато.
Та людина, яка захищає зараз нашу країну, це ЗСУ.
Всі військові.
Это человек защищает наш дом. Военный. Военный. Это наши военные.
Ті, хто зараз на передовій.
Дуже сміливі хлопці та дівчата.
Ну, насамперед, ЗСУ – це люди, які захищають, у яких є сім'я, у яких є рідні. І, незважаючи на все, вони захищають нас.
Воїни. Сейчас я мечтаю стать военной. Перемоги. Все.
Саме сперше в моєму списку мрій це, щоб закінчилась війна.
Мрію, щоб ЗСУ скоріше нас захистили і та щоб наша Україна була без війни, без росіян. Щоб в нас був мир. Ну, возвращаться домой в Мариуполь.
Не знаю, мабуть, плакати та радіти.
Побежу до военных, скажу: ура, победа!
А я прийду до батька на могилу, ну і скажу: бать, все нормально, війна закінчилась.
Завжди залишайтеся такими ж стійкими та сильними.
Сила та перемоги. Я хочу, щоб всі військові повернулися додому. Україна переможе.
Хлопці, якби я міг, я б вас всіх ото обняв, подняв і всього найкращого.
Ми вас чекаємо вдома.
Якщо б не ви, нас би всіх вже не було б. Ви сильні хлопці, дуже сильні. Дякую вам велике. Слава Україні!
І ще треба якось пробувати говорити. Отже, досвід, який ми проживаємо, ми та наші діти, він точно не може і не має нас потрощити. Певно, він має стати нашою трансформацією. Щось ми з цього маємо важливе зрозуміти. Щось ми з цього маємо важливе винести про нас самих. А ще цей досвід має змінити не тільки людину, але й системи, які мають відповідати новій реальності.
Попри всю монументальність численних лікарень, їх мережа не здатна охопити весь масштаб викликів війни для ментального здоров'я. Тому «Ти як» вийшла за межі лікарень і проростає в усіх секторах – охороні здоров'я, економіці, освіті, спорті, культури, інформаційній політиці, секторі безпеки і оборони. А ще «Ти як» бере кращі рішення і впроваджує їх, бо банально Україна не має 50 років на еволюцію системи. В середньому цей шлях проходили інші країни, коли будували свою систему ментального здоров'я. Озираючись на шлях, який пройшла ініційована першою леді України Оленою Зеленською Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як», ми почали з діагностування, з того, що є. І системи як такої не було, окремі сервіси, хаотичні дубльовані проекти, какофонія, а не хор. І завдяки силі лідерства першої леді України зараз на місці хаосу навколо потреб людини виростає екосистема, де всі стейкхолдери вчаться працювати у синергії. «Ти як» почалася з чесності, з аудиту ресурсів і потреб. Далі, як швидке рішення, з'явилися пріоритетні проекти міністерств, а паралельно з зібраних кращих практик зріла візія нової системи. Побудувавши співпрацю на державному рівні через міжвідомчу координаційну раду, «Ти як» почала проростати у регіони. Координаційний центр, як диригент, формує з голосу кожної сфери, кожного регіону, кожної громади єдину гармонійну мелодію. У канві плекання стійкості, яку дбайливо вирощує комунікаційна кампанія «Ти як». «Ти як» не просто запитання, у ньому відповідь на те, як має створюватися послуга. Унікальність всеукраїнської програми – рухатися не від розладів, не від діагнозів, а від станів людини. Тобто, щоб стати видимою для системи, людині не потрібно досягати рівня серйозного діагнозу. Про які послуги ми говоримо на рівні громади? В першу чергу психосоціальні. І наче інгредієнти тут дуже зрозумілі – психо та соціально, але як доходить до приготування страви, все не так очевидно. Люди теж не озвучують свої потреби словами «мені потрібна психосоціальна підтримка». Насправді їм і знати це не потрібно, назву такої послуги. Адже послуга існує не сама собою у вакуумі, вона – це відповідь на потребу. І щоб дійсно допомогти, треба розібратися, якою є структура потреб людини, який її істинний запит. Здається, все просто – запитати людину, що їй треба, та створити під це послугу. Впевнена, ви бачили купу опитувань про потреби, і там першим пунктом що?
Правильно, гроші, житло. Бо усвідомлювати свої справжні потреби – це навичку, якою далеко не всі володіють. Що насправді потрібно авторам цих цитат? Як би людина не озвучувала свій запит, це є уже початком для вибудови довірливого діалогу, першим кроком до самозарадності. Бо лише відновивши, звісно, до реалістичного рівня самостійність, людина почуватиметься гідно і розкриє свій потенціал як фахівця, члена громади, громадянина. Чому важливо дивитися вглиб? Ментальні розлади, за винятком генетичних та біологічних факторів, завжди мають коріння у інших сферах. Особливо це відчутно зараз, коли виклики війни вибивають ґрунт з-під ніг, лишають фізичного здоров'я, житла, роботи, родинного тепла. Проблеми, пов'язані з ментальним здоров'ям, починають виїдати ресурси людини, що могли би піти на адаптацію та відновлення. Це таке замкнене коло, де людина вже не знає, за що хапатися. Дорога за послугою з ментального здоров'я насправді починається не з кабінету психолога чи психіатра. Так також буває, але частіше люди приходять зі своїми переживаннями туди, де їм звично і безпечно, і озвучують як запит лише те, що на поверхні, і що переважно є менш чутливим та травматичним, ніж справжня потреба. І зазвичай тим, кого вважають для себе безпечними. І дуже часто у це коло потрапляє саме медична сестра або медичний брат. І фахівці, які є поруч з людиною, дуже часто банально не готові до розмов про втрату, про травму, про те, що болить. Як стосовно підтримки користувача, так і стосовно підтримки себе у контакті з важким досвідом. Тому потрібно дивитися на ментальне здоров'я ширше кабінетів чи ставок з префіксом «психо», дивитися туди, де люди живуть життя у вашій громаді, де відкриваються, де довіряють, і звідти будувати містки. Піклуватися про ментальне здоров'я людини – це не перемикати тумблер між режимами «здоровий» та «має ментальний розлад». Система роками випускала з поля зору величезну цільову групу.
Бо насправді між цими крайніми точками цілий спектр станів, і кожен потребує своїх підходів та інструментів. Пропоную почати з фундаментальних, а отже базових точок входу. Ось, наприклад, медична сфера. Як тут виглядає послуга на різних рівнях? Медична сфера професійно менеджерить людей з підозрою на розлади. Зараз спробую. Знову. Це моя енергетика. Забезпечує лікування та реабілітацію, тому вона не має надавати так звану повноцінну психосоціальну послугу, але має точно знати, як з'єднати людину з послугами в інших немедичних секторах. Не замикати її всередині лікарняних коридорів, а на етапі лікування і після лікування одразу запропонувати маршрут на відновлення. А що ж інші надавачі, хто є тримачем психосоціальної послуги? Центр життєстійкості, соціальні служби – це хаби, що поєднують людину з усіма сервісами залежно від її запиту. Це і допомога з оформленням документів, виїзди мобільних команд, групи рівне рівному, консультації з працевлаштування. Відповідно, і сам центр має бути наповнений послугами і мати налагоджені містки з іншими надавачами. Це заклади культури, правнича допомога, кар'єрний супровід. І знову це не про кабінет психолога у кожній бібліотеці чи музичній школі. Це про знання надавачами навичок безбар'єрної комунікації, підтримки, травмоінформованого підходу, а також своєї ролі у інтегрованій моделі послуг. Що у фокусі, коли говоримо про послуги з ментального здоров'я у секторі освіти? Це не лише шкільний психолог, навчений та компетентний, це підготовлені вчителі та соціальні педагоги, це залучені у процес батьки та інші піклувальники, це містки з іншими сервісами, скоріше навіть двосторонні магістралі. Та найважливіше – це навчання дітей, підлітків та молодих людей бути емоційно та психологічно компетентними, здатними підтримати себе та не соромитись звернутися за допомогою. І саме тому, користуючись нагодою, тут Олег Романчук, ми вже розпочали навчання тренерів для сектору освіти про те, як будемо впроваджувати уроки щастя. Бо, на щастя, в Україні давня декілька століть заборона, і нам треба буде вчитися цьому заново. Нові навички у новій реальності, те, що діти візьмуть далі. Проте, як свідчать дослідження, Кудись пішла знов не так. Ключова роль у збереженні ментального здоров'я нового покоління все ж таки за родиною. Емоційно стабільні дорослі стають надійною опорою та орієнтиром у складні часи. І є така точка, де можна прокачувати дорослих. У кожній громаді це роботодавці. Створена послуга з піклування про ментальне здоров'я на робочому місці як частина корпоративної етики може зробити багато роботи за фахівців інших ланок, не говорячи вже про те, що це також про працездатність. Але ж давайте будемо відвертими. Освіта, медична сфера, сектор безпеки і оборони – це так само роботодавці. І дбати про тих, хто дбає про всіх – це величезна мета і величезне завдання. Точки відновлення мають бути створені у кожному колективі. Є інструменти, є навчання, є напрацьований позитивний досвід. Тож беремо і робимо. А тепер те, про що я говорила раніше. Неочевидні ресурси для піклування про ментальне здоров'я. Дослідження підтверджують, що фізична активність у 1,5 рази ефективніша за антидепресанти у боротьбі з легкою та помірною депресією. Тут у нагоді активні парки, спортивні секції та гуртки, групи східних танців та скандинавської ходи. Все це зараз активується у громадах. А ще творчий потенціал, співи, малювання, робота з деревом, глиною. Дані кажуть, що це допомагає кожному другому краще справлятися зі стресом та складнощами. Люди, що задіяні у творчості, майже вдвічі більш задоволені життям навіть у ідентичних життєвих обставинах. Активуємо заклади культури, залучаємо їх до роботи і будуємо ланцюжки до них з основних точок входу. Бо іноді люди потребують дуже простих речей – виговоритися, виплакатися і разом, разом спільно робити щось корисне. А головне, вони хочуть бути корисними для родини та для громади. Створюємо та підсилюємо спільноти, особливо для молоді. Дослідження говорять про їх величезну потребу у безпечному місці для офлайн-комунікації і потреби у своїх міні-точках входу, бо особливо підлітки відчувають себе дуже розгубленими, коли хочуть звернутися по допомогу.
І найбільше, чого бояться – втратити конфіденційність. Будьте обережними в спілкуванні з підлітками. Оберігайте їх право на те, щоб в них були свої секрети. До ланцюжків ментального здоров'я під'єднуються молодіжні центри. Там вже закладено правильний потенціал та є навчені люди. І інвестуйте активно у травмоорієнтоване навчання, адже країні, що працює, живе і дихає під ракетами, під обстрілами, під шахедами, навіть якщо безпосередньо бойові дії немає тих, кого не зачепило. Ми всі люди з досвідом війни. Навіть в межах однієї родини він може бути дуже різним. Ми маємо вчитися по-новому, жити по-новому, говорити по-новому, підтримувати одне одного на непростому шляху інтегрування травми. Сподіваюсь, у вас вже вималювалася цілісна інтегральна картинка системи, яку будуєте як, де промінчики взаємозв'язків тягнуться набагато ширше, аніж медицина та соціальна сфера. Але оскільки система є багатовимірною, багатовимірним є і ролі людини, яка нею рухається. Суть системи, яка вибудовує як, відновити внутрішні опори людини, її здатність справлятися з викликами самостійно, формувати культуру і систему допомоги такими, щоб люди відчували себе у ній гідними, спроможними та стійкими, не жертвами, що постійно потребують зовнішніх опор і стають залежними від них. Розумію, це величезний потік інформації. Координаційним центром спільно з експертною спільнотою та за підтримки Бюро ВОЗ в Україні напрацьовано візію нової системи. Буде бажання, зазирніть на платформу «Ти як». Ви знайдете там техніки самодопомоги, які мають доведену ефективність, аптечки психологічної самодопомоги для дітей та дорослих, унікальний продукт для підлітків, анімований комікс Ден і Рора проти корпорації ЄС, подкасти, цілу лінійку продуктів щодо коректної взаємодії з людьми, які мають бойовий досвід, тренерський мануал, посібник, освітній серіал. Все для вас. Відповіді на різні питання, які не знайдете тут, прокачаєте себе через «Ти як». Поновлюючи внутрішні ресурси людини, плекаючи її стійкість, ми прокачуємо наш потенціал відбудовувати та підіймати країну після перемоги. Не готуємо армію психологів та психіатрів, хоча й це, на жаль, актуально, а виховуємо стійких, самодостатніх громадян зі спільними цінностями та ідентичністю. Бо стійкість одного – стійкість мільйоном. І раптом ви готові поділитися своєю історією стійкості. Будь ласка, щоденники стійкості. Ваша історія може стати опорою та натхненням для інших. Ось так, як, наприклад, тут.
Ну, що таке? Мені здається, я видавлю кнопку тут. Мав бути безшовний перехід. Допоможете, друзі?
Стійкість – це створити себе власноруч.
Це здатність життя.
Скомандуйте, що я маю зробити, будь ласочка. Така пауза, щоб ви про себе щось подумали. Тому що зараз для вас буде окреме послання. Це маніфест, який з людьми, зірками і героями для вас, для кожного серця і для кожної душі. Скажіть, що?
Стійкість – це створити себе власноруч.
Це здатність життя приручити.
Це ніби мати від успіху ключ. Не бити, не бігти, а жити.
Стійкість про розставлені пріоритети. Це про падіння, але й про злети.
Це про рішучість, про план і мету, про силу, про волю, про боротьбу.
Стійкість – це здатність до виживання. Це про любов та співпереживання.
Це про кордони, про прямоту, про вміння схопити сенс на льоту.
Стійкість – це взяти й підвести скоріше.
Від невдалих рішень, від болю ще гірше.
Від долі ударів саме таких, міцних, від яких не підвівся б раніше.
Стійкість знаходиться в кожній людині. А що якщо стійкість про цілу країну?
Так, стійкість – це саме про цілу країну. Різноманітну, велику, єдину.